Всім привіт! З вами Орлус. І сьогодні ми подорожуємо до Індії, щоб розглянути одну з найвизначніших архітектурних скарбниць світу, а саме Тадж-Махал. Це місце, яке не лише приковує погляд своєю величчю, але також має за собою цілу історію кохання. Тадж-Махал був зведений в сімнадцятому столітті великим імператором Могольської імперії Шах-Джаханом, який вирішив побудувати цю мрію на вічну пам'ять своєї коханої дружини Мумтаз Махал. За двадцять два роки будівництва, а саме з тисяча шістсот тридцять другого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий роки, тисячі робітників та майстрів з усього світу вклали свою майстерність в створення цього чарівного місця. Багато з них були визнаними майстрами свого часу. Мармур, який використовувався для будівництва, був добутий з місцевих кар'єрів. Але для того, щоб створити мармурову мозаїку та вставки, імператор привернув майстрів з різних кутків світу. Для транспортування важких блоків мармуру були задіяні слони та верблюди. Архітектори вдало використовували геометричну симетрію та математичні пропорції. Кожен архітектурний елемент був ретельно продуманий. Це сприяло витонченому та гармонічному вигляду будівлі. При будівництві використовувались дорогоцінні камені, такі як яшма, турмалін, лазурит та інші. Кожен камінь мав своє унікальне призначення, і вони були імпортовані з різних країн, надаючи будівлі красу та розкіш. Одним з цікавих фактів є те, що Тадж-Махал виглядає різним в різний час доби. Вранці його біле мармурове величчя освітлене теплим сонячним світлом, вдень воно виглядає суворо, а от вночі розцвітає у м'якому світлі місяця та зірок, даруючи неймовірні краєвиди. Легенда Тадж-Махалу невіддільна від історії кохання імператора Шах-Джахана та його дружини Мумтаз Махал. Вони були парою, на яку дивилися з усього світу, і їхня любов вважалася одною з найвищих історій кохання. Мумтаз Махал не тільки була першою дружиною імператора, вона також була його найближчою порадницею та музою. Її краса і розум обворожували імператора, і вона виконувала значущу роль у його політичних та культурних рішеннях. Але відбулася трагедія. Мумтаз Махал померла при пологах. Імператор, вражений її втратою, обіцяв відійти в історію величі та безмежного кохання, будуючи для неї найкрасивіший маєток на світі. Так почалося будівництво Тадж-Махал, який став не тільки гробницею для Мумтаз Махал, але й символом вічної любові. Його архітектурна велич та краса вражають серця всіх, хто його бачить, і створюють почуття, наче час спинився на мить. Існує легенда, що імператор та його дружина відновили своє кохання в іншому світі. Вони зустрічаються у своєму власному раю, де їхня душа залишається вічно єдиною. Варто відзначити, що часом легенда змішується з реальністю, але невідомо, наскільки вона точна. Однак ця історія надихає та робить Тадж-Махал ще більш винятковим для тих, хто доторкнувся до його краси.
Архітектура Тадж-Махалу вражає своєю гармонією та математичною точністю. Головна будівля має симетричний план, а кожен елемент структури відповідає ідеальним пропорціям. Це додає монументу витонченого та естетичного вигляду. Всі деталі Тадж-Махалу виконані з білого мрамору, який відзначається високою якістю та чистотою. Майстри використовують техніку піднесення каменю, щоб вставити у складні мозаїчні узори дорогоцінні камені, створюючи таким чином неперевершені інкрустації та орнаменти. Однією з визначних рис є величезний купол, котрий покриває основний маєток. Він прикрашений деталями, нагадуючи цвітіння лотоса, символу чистоти та краси в індійській культурі. Мінарети навколо головного купола додають монументу грації та висоти. Головний вхід представлений величезною аркою, яка вибудована з високих білих мармурових башт. Ця арка, володіючи величчю та красою, є своєрідним віртуозним вступом до світу Тадж-Махалу. Великі багрянці, що оздоблюють зовнішній бік будівлі, мають величезне художнє значення. Вони вироблені з червоного піщаника та інших дорогоцінних каменів. Скульптури на їх поверхні розповідають історії життя імператора та його дружини. Тадж-Махал оточує великий сад з фонтанами і штучними водними шляхами. Вода вважалася важливим елементом мусульманського раю, і вона відображається в дизайні маєтку, створюючи враження, що будівля плаває на воді. Тадж-Махал є не лише архітектурним шедевром, але й символом Індії. Його визначна силуетна форма стала невіддільною частиною індійського культурного образу та національного декору. У дві тисячі сьомому році Тадж-Махал був визнаним одним із нових світових див. Це свідчить про його беззаперечну красу та історичне значення в очах світової громадськості. З моменту свого відкриття для загального доступу Тадж-Махал став однією з найвідоміших та найбільш відвідуваних туристичних атракцій. Мільйони туристів з усього світу приїжджають, щоб споглянути цей чарівний палац у серці Індії. Визначаючи велич архітектурної майстерності та миті кохання, він привертає тих, хто цінує красу та глибину кохання. Його вплив не обмежується лише минулим. Тадж-Махал і досі надихає художників, письменників та культурних лідерів по всьому світу. Його зображення знаходять віддзеркалення в сучасному мистецтві та дизайні. Для багатьох індійців Тадж-Махал має сакральне значення. Його історія та легенда вбрані в релігійний контекст, що поглиблює його вагу в очах вірян. Тадж-Махал залишається спадщиною, яка передається від покоління до покоління. Збереження його краси та історії стає завданням для сучасних та майбутніх поколінь, щоб вони також могли насолоджуватися цією унікальною духовною та культурною спадщиною. Тадж-Махал впевнено продовжує вражати та захоплювати світ своєю архітектурною величчю та символічним значенням. Ну що ж, на цьому в мене все. Приєднуйтесь до каналу та ставте свої вподобайки. До зустрічі!